тридцять першого серпня у Прилуках попрощалися з загиблим військовим, командиром роти спеціального призначення, сорокадворічним Олександром Волобуєвим. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік чоловік працював психологом відділення персоналу п'ятого державного пожежно-рятувального загону Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області. Колеги Саші зізнаються, звістка про його смерть неабияк шокувала.
Він був найкращий із кращих. Він, це людина дуже, ну, тут нема що сказати. Це була людина з великої букви. Ми були ну, здивовані, адже це професіонал. Він пішов з чотирнадцятого року ще в зону АТО, і по сьогоднішній день він воював. Ми, ми були настільки всі, ми сумуємо, весь колектив і п'ятого загону, де він проходив службу, і Прилуцьке районне управління, всі сумують, але ж так сталося.
З дві тисячі сімнадцятого року Олександр вступив до лав Збройних сил України, брав участь у антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил на сході України. А з початком повномасштабного вторгнення очолював групу, яка успішно проводила рейдові та диверсійні дії на маршрутах руху противника в Чернігівській області. У військовій частині проходив службу на посаді офіцера-психолога батальйону охорони.
Олександр пройшов з нами довгих шість років, працював у військовій частині і надзвичайно влучно було сказано, бездоганно проходив військову службу.
Заступник Олександра та його побратими ще буквально учора були на позиції. Сьогодні ж приїхали до Прилук, аби попрощатися та провести в останню путь бойового товариша.
Мы познакомились два месяца назад. Я не знал его в гражданской жизни, не знал только по рассказам, где, как и что он о себе делился. А, Но когда мы с ним познакомились, когда он проявил себя в деле, это человек, это воин, командир, и все эти слова с большой буквы. Он не думал о себе, он думал о людях. Он думал о выполнении боевой задачи, как победить врага, как чтобы наша победа приблизилась как можно быстрее. Не жалел себя, своих сил и погиб на боевом посту. Именно как воин. Дух воина в нем превалировал. Это был богатырь с большой буквы.
Виконуючи свій військовий обов'язок, командир роти спеціального призначення військової частини А сорок шість двадцять шість в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року Олександр Волобуєв загинув.
Гибель произошла, была ротация, он заводил людей на ноль.
И в это время артиллерийский обстрел, и осколок, к сожалению, нашел его.
У Олександра залишилися батьки Людмила Борисівна та Іван Петрович, дружина Аліна та син Дмитро. Вічна слава герою.